Друзі, всім привіт! Вітаю на своєму каналі. В сьогоднішньому відео я хочу поговорити про те, на що треба звертати увагу при покупці Renault Megane третього покоління. А перед початком відео хочу, щоб ви поставили лайк і підписались. Все, що я буду перелічувати, нема ніякого тут секрету, все це є в чатах, форумах, в інтернеті, в Ютубі. Все це можна подивитися, але я вам це розповім з власного досвіду і на що треба звернути увагу, і що у мене виплило в подальшій експлуатації Renault Megane 3. Отже, поїхали. Отже, допустимо, ви перевірили вже автомобіль, продіагностували його, вам все подобається, вже хочете купляти, але не звернули увагу на деякі моменти. Ось дивіться, перший момент, коли відкриваєте передні двері, це найчастіше відбувається, тому що передні двері водій найчастіше відкриває і закриває. Ось цей фіксатор дверей виходить з ладу, там є ось такі маленькі ролики, які перетираються і дають таку вибоїну. Тому двері починають хрустіти. В принципі, нічого складного немає. Відео про те, як знімати карту і міняти, в мене є на каналі. Внизу в описі буде посилання на це відео, тому гляньте, якщо комусь цікаво, welcome. Далі, друзі, пройдемося по зовнішніх частинах. По кузову у Renault Megane нарікань немає. Кузов оцинкований, не гниє. Всі сколи, наприклад, якісь даже глибокі, все він чітко проходить. Не так, як Volkswagen, що десь трошки там рижик і він вже починає ржавіти. На Renault цих проблем ви взагалі не відчуєте. Дивіться, друзі, у Renault великі проблеми, ну як великі проблеми, досить суттєві проблеми з проводкою. Тому звертайте увагу на ось ці коси. Да? Вони можуть перегибатися з часом і можуть бути проблемою там з закриванням вікон, якщо це електростеклоподйомники і тому подібне. Також на задній ляді теж тут є така коса, дивимося і уважно передивлюємось, щоб ніде не було тріснути, щоб волога ніде не попадала сюди. Далі, друзі, дивимось на задні гальмівні диски. Якщо вони вже на підході і вам треба вже їх змінювати, то це досить суттєве і дороге задоволення. Тому що задні диски міняються зі ступічними подшипниками, а це досить дорогостоящий ремонт. Тому звертайте на це особливу увагу. Звертайте увагу на навігацію. Перевіряйте, щоб вона працювала, всі кнопочки, всі менюшки теж повинні працювати. Звертайте увагу на кліматичну систему. На ось ці кнопки з часом можуть дещо погано переключатися. Тому, коли купуєте, уважно перевіряйте, натискайте все, не бійтеся, воно повинно все працювати. Якщо щось не працює, в принципі, нічого страшного, але це треба всю цю торпеду розбирати, витягувати і чистити ці всі контакти і кнопки. Далі, друзі, по магнітолі.
По магнітолі кнопки слабі, пластик, тому з віком він стирається, фарба ця стирається. І ось таке рішення я придумав, купив на Аліекспресі наклейки, наклеїв. Ну, в принципі, видно, але так, якщо здалеку, то не дуже воно і так в очі і кидається. Коробка переключення передач дещо слаба, оця от фарба облущується. Рішення, звичайно, є. Купляється ось така штука, вона недорога, там 3 копійки стоїть. Витягуєте, вставляєте. У кого є шкіряні сидіння, коли тут проставки по бокам шкіряні, на Renault теж дуже слабі оці місця, вони протираються і тріскаються. Це нормально, машина на 150-200 тисяч вже може бути полопані оці боковушки. Тому теж треба на це треба звертати увагу. В салоні, друзі, уважно дивитесь всередині оці от скриті ніші. Там не повинно бути вологи і води. Чому появляється волога і вода? Я вам зараз розкажу. Тому що якщо машина десь стоїть і в жабо попадають листя і всяке сміття, забиваються ці стьоки і вода не стікає вниз, а попадає в салон. І тому появляється всередині волога. Що стосується серця машини, двигуна. Дивіться, друзі, 1,5, 110 кінських сил, самий класний, самий економний двигун. Все це я розказав у своєму відео про огляд Renault Megane третього покоління, теж буде в посилання до цього відео. Дивіться, саме основне, на що вам треба звернутися, щоб тут не було ніде потьоків масла. На стиках коробки і двигуна теж, щоб не було масла. І основні проблеми це стосується на оцих стиках турбіни, де патрубки йдуть на інтеркулер, особливо отут в місце, де генератор. Там є такий хомут і всередині є таке ущільнююче кільце. Згодом воно виходить з ладу і масло починає сочитися і бризкати. Тому вартість недорога, можна, в принципі, саму поміняти. Нічого тут складного нема, теж в Ютубі куча всяка інформація, як це зробити. Так, основних проблем, в принципі, по двигуну таких немає. І ще може бути проблема з електронною педаллю газу. Бувають такі моменти, коли ви їдете на трасі, в місті, неважливо. Машина починає сама газувати і швидко набирати обороти.
Якщо натиснути на газ іще раз і машина скидує обороти, це значить, що десь там попала волога і вам треба змінювати електронну цю педаль. Вона теж досить не дешева, тому при пробній їзді теж звертайте на це увагу, хоча це може просто не виплити одразу. Дякую, друзі, що додивилися це відео до кінця. Посилання на інше відео про Renault Megane 3 я залишу внизу. Також не забувайте, що в мене є Instagram, Telegram, TikTok. Підписуйтесь. Дякую вам за увагу.